Вітаю вас, друзі! Нарешті цей день настав. Колишній очільник окупаційної адміністрації у Києво-Печерській лаврі Паша Мерседес добалакався. Зовсім нещодавно він казав, що немає ніякої російської агресії.
Самі між собою воювали.
І вже учора він поїхав до СІЗО. До слова, нарешті відкрилася таємниця, чому ж він Паша Мерседес. Він Паша Мерседес, бо їздить на Мерседесі, а Мерседес йому потрібен, тому що він таким чином захищався від радіації.
Там абсолютно сильна радіація. Митрополит Павел постійно там, постійно молиться. А ви його спитали його здоров'я? А ви спитали, так от йому й повинен бути Мерседес.
Проте це вже в минулому. Паша Мерседес більше не Паша Мерседес.
Не Паша Мерседес, я вже Тесла, бо я вже все вже, дякуючи вам, поміняв.
А від учорашнього дня він навіть не Паша Тесла, а тепер він Паша Автозак.
Сегодня пришли за наместником митрополитом Павлом.
Дон Кихот, Дон Кихот напав на лавру.
Про нове поповнення українського обмінного фонду, а також про іще кількох зрадників України, які так і лишилися без покарання, і хочу із вами сьогодні поговорити, але традиційно закликаю вас для початку підпишіться просто зараз на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Паша Мерседес давно послідовно працює проти України, тому не дивно, що він почав скаржитись на те, що начебто його почали переслідувати.
Я воровали п'ять ікон і ящик водки.
Від самого початку російсько-української війни і ще із дві тисячі чотирнадцятого року Паша Мерседес регулярно заперечував російську агресію та казав, що Крим ніколи не був українським. Крім того, вже після початку повномасштабного вторгнення він починав розпалювати ненависть по відношенню до Православної церкви України.
Вчинився розкол в нашій державі під керівництвом так званого митрополита Єпіфанія. Подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність.
Оскільки це є злочином, кілька місяців тому Паша Мерседес отримав за це підозру та поїхав на цілодобовий домашній арешт.
Звісно, я не вважаю, що я щось нарушив.
Но самое, конечно, дикое — это то, что его обвиняют в разжигании религиозной вражды.
Росіян це неабияк засмутило, і, здавалося би, Паша Мерседес мав би прочитати сигнали, які до нього надходили, що, можливо, варто зупинитися у своїй антиукраїнській діяльності, але він так нічого і не зрозумів. І нещодавно дав нове інтерв'ю, у якому знову заперечував російську агресію проти України.
Ну хорошо, Росія не, не напала ще коли почалась війна в Донецьку і Луганську.
Оккупантов.
Самі між собою воювали.
Напала.
Ну, хай мені покаже, де сказано, що було опубліковано відкрита війна.
І оскільки заперечення факту російської агресії щодо України є злочином відповідно до нашого кримінального кодексу, на жаль, це не було злочином із чотирнадцятого року, Паша Мерседес очікувано зараз отримав підозру.
Повідомлення про підозру вручено о тринадцятій годині двадцять сім хвилин.
Вже у суді Паша Мерседес намагався видавати із себе абсолютно невинного, мовляв, він закони ніякі взагалі не порушував, от абсолютно, і російську агресію він не заперечував, а судять його за Ісуса Христа.
Тому що мене судять за Христа, за церкву, за віру.
І в ім'я Ісуса Христа, оскільки Паша Мерседес дуже набожна людина, він закликав сатану покарати прокурора та слідчого.
Передаю прокурора і слідчого в руки Божі, хай Господь їм воздасть сьогоднішнього дня, щоб сатана помучив їхні душі і тіла.
Зрештою, йому таки обрали запобіжний захід – тримання під вартою із альтернативою застави у понад тридцять мільйонів гривень. Паша Мерседес каже, що в нього немає таких грошей, що він не зможе внести заставу, а тому йому доведеться сидіти. Правда, жодних висновків він так і не зробив, так нічого й не зрозумів, тому що й далі вже у суді продовжував заперечувати факт російської агресії.
Російську Федерацію не являю агресором, тому що в мене там живе сестра. А ті, хто робить цю агресію, ті засуджуємо.
Хоча, можливо, Паша Мерседес навмисно себе отак поводить, навмисно підкреслює свою антиукраїнську позицію, щоби більше звернути увагу на себе з боку російської влади, яка раптом може попросити його обміняти. У будь-якому разі, перебування Паші Мерседеса у СІЗО – це дуже добре. Якщо Пашу Мерседеса потім обміняють, це буде іще краще. А іще краще те, що у Києво-Печерській лаврі вже майже не лишилося представників ер пе це.
Киевские чиновники, национал-радикалы наносят по древней обители удар за ударом.
Бо Києво-Печерська лавра – це українська святиня, і вона належить Україні та українцям, але у жодному разі не Російській Федерації і не росіянам. До слова, комісія Мінкульту у Києво-Печерській лаврі знайшла портрети російських царів. Це дуже і дуже показово. Але у цьому випуску я маю із вами поговорити не тільки про Пашу Мерседеса, а й нагадати, що у нас іще багато представників ер пе це, які працюють проти України, перебувають на волі, а ще що у нас повертаються поступово у публічний простір давно забуті антиукраїнські персонажі.
Андрей Пальчевский с вами. Где же сейчас Мне быть, кроме как на этой свалке?
Колишній представник партії любителів пива Пальчевський, це, до речі, не жарт, зустрівся днями із антиукраїнським пропагандистом Максимом Назаровим, справжнє прізвище якого Діордіца.
Настоящее?
Ну да.
Диордица. Диордица.
Диордица.
Щоправда, колишній працівник каналів Медведчука та каналу Мураєва наш Назар Діордіца дуже соромиться свого прізвища, і саме тому він узяв ось отакий російський псевдонім Назаров.
Назаров.
Назаров, да, ну все знают, что меня зовут Назар.
Русская фамилия, понимаете? Да, Назар, кстати, между прочим, вы знаете, это божественная фамилия. Это Иисус Назарей, да.
Коли оці двоє зараз зустрілися, то вони почали займатися саме тим, чим займалися іще до повномасштабного вторгнення на каналах Медведчука, а саме нести абсолютно люту дичину, яка не має нічого спільного із реальністю. Наприклад, вони на повному серйозі обговорювали, що Німеччина планує зараз розв'язати війну проти Польщі.
А потом появится очередной, даже не будем называть фамилии, очередной просто немецкий националист, который скажет: Дранг нах Остен, да, давайте на восток, там же у нас Вроцлав, он же Бреслау.
У Діордіци та Пальчевського періодично з'являлися фантомні болі щодо мінських договорняків, і вони висловлювали припущення, що, напевно, Україні варто було дотримуватись антиукраїнських домовленостей.
Не лучше ли было выполнить Минские соглашения? Но мы же сейчас даже не можем поставить этот вопрос, ты же становишься предателем.
Але особливо Пальчевський скаржився на те, що в Україні, бачите, заборонили Пушкіна, і як же тепер він, звичайний маленький українець, зможе жити без великої руської культури.
Как писал Пушкин, бескрылое желание. Пушкин запрещен уже в Украине, нет? А как же быть с украинскими черешнями? Когда не буду я повешен, то буду я у ваших ног в тени украинских черешен.
І ось оці двоє зрадників України, які роками працювали проти України, поставили питання, а як же виявляти зрадників України?
Вот я хотел спросить, есть ли такие же, по сути, предатели, которые предупреждают россиян и до сих пор в окружении Зеленского?
До двадцати. Да. Вы знаете, я, это первый
Ну, у мене є для них невелика підказочка. Для того, аби побачити зрадників України, оці двоє могли би подивитися у дзеркало, а сам Назар Діордіца міг би пригадати, що він ніс на своїх антиукраїнських ефірах.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то? А офіційно Росія сторона конфлікту?
Зрозуміло.
Щоби освіжити пам'ять Пальчевському, я можу нагадати йому, що він сам особисто вже після початку війни літав у Москву на ефіри до Скабєєвої.
Просто если вы прилетели вместе с Бойко и Медведчуком, ничего страшного, сознайтесь.
Нет, Признавайтесь. Я, я, я прилетел.
Признавайтесь, да.
И я надеюсь, когда-то и вы к нам прилетите, и вы, Ольга, тоже.
Зараз він розповідає Що він тоді літав до Скабєєвої, щоби відстоювати на російському телебаченні українську позицію. Але я так само нагадаю, що він тоді казав про щасливий день воссоєдінення українців із росіянами.
Но за своим базаром я слежу.
Чем больше и грубее вы будете ругать Украину, тем дальше мы будем от нашего счастливого дня воссоединения.
Мы очень любим Украину.
Я очень вас прошу.
Я таких глупостей насчет воссоединения сказать не мог.
Пальчевський тоді настільки відстоював позицію України, що коли повернувся від Скабєєвої, то прийшов на канал антиукраїнського Мураєва «Наш» і там ділив українців на сорти.
Когда русскоязычные украинцы начали чувствовать себя вторым сортом, как я, например.
Ну а на каналах Медведчука абсолютно ні разу не антиукраїнський Пальчевський розповідав, що немає ніякої російської агресії, росіяни проти нас не воюють, це усе якісь там правителі поссорились.
Не буду называть враг, противник и так далее, потому что если мы будем друг друга называть врагами, мы ничего не добьемся. Вы что думаете, народы перессорились? Российские и украинские? Нет. Это элита перессорилась.
І от вже зараз, під час повномасштабного вторгнення, Пальчевський намагається усе одно просувати антиукраїнські наративи, правда, набагато обережніше, розповідаючи про Пушкіна, про мінські договорняки та намагаючись перевзуватись.
Слава українці! Слава Ісусу! А, а, і слава ЗСУ, і слава Україні! Слава українці! Слава Україні! И быстро воровать бюджет. Там можно по-русски.
При цьому я хочу нагадати, що і Пальчевський, і Діордіца, і ще дуже-дуже багато інших антиукраїнських пропагандистів, як от Голованов, Свєта Крюкова або Медведєва, перебувають досі в Україні і на волі.
Во-первых, все понимают, что вы в Украине, что вы в Киеве, а не где-то там.
Зараз дуже багато різних персонажів, які роками працювали проти України і брали участь у поширенні антиукраїнської пропаганди, розповідають, що вони насправді великі патріоти і ніякою пропагандою не займалися. Але ми усе та усіх пам'ятаємо. Але зараз у нас дещо інші пріоритети. Зараз ми маємо усі максимально допомагати українській армії, щоби здобути перемогу.
Від імені одинадцятої бригади я хотів би подякувати фонду Сергія Стерненка та всім причасним до цього фонду за надані мавіки та антени. Вони нам допоможуть виконувати поставлені бойові задачі та принести волю на нашу землю. Слава Україні!
Героям слава! Проте після нашої перемоги ми ще побачимо, як вони будуть пхатися і на телебачення, і у передвиборчі списки. І у нас буде дуже багато роботи, у тому числі, щоби кожна антиукраїнська паскуда не залишилася без покарання.